Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами дивимося на травень місяць для магічних рибок. Тож приєднуйтесь до мене прямо зараз. Ну і звичайно, не забувайте, що ви ще встигаєте виграти ось такі неймовірні навушнички Sony. Саме для вас я приготував дуже крутий подарунок. Це безпровідні навушнички, які ви можете використовувати для того, щоб слухати передбачення, для того, щоб слухати мою музику. До речі, якщо ви ще не підписані на мій музикальний канал, якому я розповідаю і показую, як правильно за допомогою музики можна почистити свою енергетику, підняти собі настрій, згармонізуватися, збалансуватися, сконцентруватися саме за допомогою музики. Тож, будь ласка, обов'язково підпишіться на мій канал. Посилання вже є в описі під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте, що умови для того, щоб отримати ці неймовірні наушнички, дуже прості. Вам потрібно підписатися, поставити лайк і, звичайно, написати в коментарях будь-який, абсолютно будь-який ваш коментар. Саме по коментарях я буду обирати переможця. Тож, будь ласка, чим більше коментарів ви ставите на мої відео, тим більше шансів у вас перемогти. Ну що, поїхали? Отже, рибки, хвилюючий травень, дійсно хвилюючий, дійсно трансформуючий. Ви знаєте, я одразу можу вам сказати, що травень несе для вас дуже глобальні зміни. І це зміни пов'язані з вашою родиною в більшості, тому що Марс у нас виходить з Венерою в конфронтацію. Причому конфронтація ця, вона трошечки негативно буде на вас впливати. Також ще мені не дуже подобається місяць, як буде на вас впливати. Ну, ви повинні розуміти, що ви, в принципі, енергетично вода, так, стихія води і місяць на вас впливає дуже глобально. Тому дуже якісь дивні емоційні переплетіння, якісь інтриги, якісь такі ситуації негативні, все це може вилитися в якісь конфлікти, негатив, роз'яснення, прояснення, може навіть якісь зради і тому подібні речі. Але будьте дуже-дуже уважні до того. Чому? Тому що все це вплив, енергетичний вплив. І як би хто не жартував з приводу того, що ми самі винні в тому, що відбувається, не завжди так.
Точніше, завжди так, але є енергетика, яку ми не зможемо з вами контролювати, такі як вплив енергетики наших планет. І ви хочете ви вірити в це, не хочете вірити, але знайте, що воно існує, і вплив планет напряму залежить як на природу, так і на вас особисто. Тому в цьому місяці, а особливо рибки. Рибки – це найчутливіший знак зодіаку взагалі. Це найкращі екстрасенси, це найкращі яснобачачі, це найкращі люди з інтуїцією, кращі емпати. І все це про рибок. Тому що рибки, вони бачать людину, вони можуть про людину розповісти за 5 секунд. Просто дивляться на людину і розповідають. Тому хочеться мені сказати, що вас буде трохи штормити із-за того, що буде відбуватися. Але це не означає, що ви постійно весь травень будете відчувати себе дуже погано. Ні. Насправді це дуже добре, тому що саме ось ця історія, вона допоможе вам почати вчити себе, вивчати себе, свої почуття і вчитися, звичайно, контролювати їх. Тому що рибки, на жаль, не вміють контролювати свої емоції. І інколи своїми недолугими фразами чи недолугими якимись речами можуть зіпсувати життя самі собі. Ну і, звичайно, настрій людині, чи взагалі просто з цією людиною посваритися і взагалі більше не спілкуватися. Рибки в тому плані дуже жорстокі. Вони, я ще раз кажу, вони не завжди контролюють те, що вони кажуть, і можуть причинити дуже сильний емоційний негатив саме до близьких людей. Тому, будь ласка, рибки, контролюйте себе. Це не говорить, що ви єдині такі. Ні, в кожного знаку зодіаку є свій якийсь недолугий аспект. Але ви дуже емоційні, ви в цих водах плаваєте постійно. Саме вода асоціюється з рибками, і от саме вода ваш стихійний такий провідник. Тому саме вода може вас і трошечки попустити, приймати гарний душ, особливо ось в чистий четвер, можна <laughs> активно це робити, чи на Пасху. Все це допоможе вам омити себе взагалі від всіх-всіх негативних речей. Тому моя рекомендація вам зараз почати, вже зараз почати себе контролювати, себе навчити, вчитися морально знищувати негатив. Тому ось це я вам і бажаю. Давайте поговоримо з вами, знаєте, про що? Давайте поговоримо про те, що нас карти Таро для вас віщують на загальний ваш гороскоп.
Дуже багато буде перемог, не дивлячись, і знову ж кажу, не дивлячись на те, що буде дуже багато емоційних таких коливань, буде дуже багато перемог. Ви будете на коні, ви будете отримувати те, що ви хочете. Я більше вам хочу сказати, що, скоріш за все, що все, що ви собі надумали, ось спланували на травень місяць, все у вас вийде. Тому можете спокійно, взагалі не хвилюватися, у вас все вийде так, як ви хочете, не треба. Дуже рекомендую вам відпочити, якщо у вас немає якихось глобальних, кардинальних таких планів, то, звичайно, карта Таро вам радять відпочити, тому що саме відпочинок дасть вам дуже сильну енергію, щоб перейти до вже літніх вібрацій. І я впевнений, що не буде такого сильного впливу, якщо ви будете в стані спокою. Бо саме вплив, він спрацьовує, коли ви, наприклад, щось там робите дуже активно. І в цьому є також невелика біда, <laughs> тому що коли ви дуже зацікавлені чимось, ви трошечки не контролюєте, знову ж таки, свої емоції. Тому вчитесь контролювати. Також є рекомендація поїхати за кордон, якщо у вас є така можливість і необхідність. Ну, просто відпочити. Зміна, навіть не те, що за кордон, мені здається, що зміна якихось планів взагалі і місце знаходження дуже сильно змінить вашу енергетику в травні. І це такі, знаєте, вам така порада моя, тому що я розумію, я бачу, що вам трошечки не вистачає саме цього, саме от такого глобального відпочинку. І ось весь цей глобальний відпочинок, він, звичайно, на вас буде класно впливати. Тому якщо у вас, знову ж таки, повторюся, глобальних планів нема, то бажано вам все ж таки поїхати відпочити. Що стосовно далі. Далі випадає карта «Страшний суд». Це говорить про те, що деякі справи чи деякі люди повернуться у ваше життя. Це в першу чергу говорить про те, що, скоріш за все, що люди з минулого, з якими у вас не завершена карма, або життєві ситуації, з якими у вас не завершена карма, з'являться у вас в травні. Готуйтеся до цього і не дивуйтеся, що ці люди яким чином до вас знову якось з'явилися. Все це дуже енергетично вплине на те, що ви звільнитесь від непотрібних людей і непотрібних ситуацій. Тому чекайте на таку трансформацію. І я впевнений, що ви вийдете в дуже гарний вібраційний фон і побачите, в кінці вже травня будете відчувати себе якнайкраще.
Любов, кохання і родина. Звичайно, я ще раз вам кажу про те, що будьте дуже обережні з цим, будьте дуже обережні зі своїми емоціями, тому що тут уже, бачите, вже тут випадає уже розставання, розлука, якісь проблеми, карта башні, бачите, ось. Вимушений перехід на новий рівень енергії. Коротше кажучи, будьте дуже обережні, тому що рибки, я чесно кажучи, що в них дуже все з хвилями. Хвилі страшні інколи бувають. Тому я вас дуже прошу, свої емоції тримайте в кулачку. А якщо вже не можете тримати, то тоді, напевно, це вже гарний знак того, що з цією людиною вам потрібно розійтися. Я скажу так. Багато хто може говорити про різні речі, але я скажу, знаєте, що вам, рибки? Що якщо людина, яка знаходиться біля вас, не може вас стримати, ваш потік енергетичний, значить ця людина не для вас. Чому? Тому що рибки, їх треба або сприймати такими, які вони є, або взагалі не сприймати. Бо інакше у вас просто елементарно не вийде. Тому мені здається, що найкращий варіант для вас зараз – це прийняти себе в першу чергу, ну і, звичайно, зрозуміти для вас, чи підходить вам ця людина, чи ні. Тому що травень місяць він покаже все. Він покаже вам абсолютно всі аспекти, і ось якраз в травні місяці будуть дуже сильно кардинальні зміни саме в стосунках. Або вони піднімуться до якоїсь такої, знаєте, правильної енергетичної точки, або ви просто розійдетесь. Тому що проблеми, які будуть виникати у вас в травні саме в стосунках, це може навіть не пов'язано бути з вами. Це взагалі може бути якась там проблема, яка третя проблема, яка між вами взагалі не пов'язана. Але рішення оцієї проблеми вам доведеться робити удвох. Тому ось якраз перевірка ваших стосунків буде в травні. Дуже багато чого будуть перевіряти. Енергії будуть дуже багато чого перевіряти. Тому я вам одразу кажу, що справа не в тому, чи вийде у вас стосунки, чи не вийде. Справа в тому, як ви будете ці стосунки вирішувати. Тобто доля вам дає зараз унікальний шанс подивитися, чи дійсно настільки міцні ваші стосунки, що можуть витримати якісь такі незрозумілі речі, які відбуватимуться з вами саме в травні місяці. Для одиноких рибок у мене є для вас гарна новина, тому що вам, наче, знаєте, відкривається, бо за допомогою карти сонечка, вам відкривається новий шлях. Це говорить про те, що зараз якраз ідеальний час для того, щоб знайомитися, бо є велика ймовірність того, що ці стосунки будуть дуже-дуже такими, знаєте, сильними, міцними, і вони будуть довговічні.
Якщо ви хотіли розписуватися в травні, також плюс, але готуйтеся знову ж таки до іспитів долі. Ну і зачати дитину в травні краще не чіпати в тому плані, тому що буде народиться дитина з дуже таким, знаєте, сильним вольовим характером і з дуже таким вредним характером. Тому, якщо ви хочете зачати дитину, краще рибки, сам бо я не взагалом всі, а тільки рибкам, я вам рекомендую все ж таки перенести на пізніше, на літо. А далі я вам розкажу більш конкретніше про це пізніше. І, звичайно, дуже багато хто розкриється вам, спадуть рожеві окуляри, тобто дуже багато людей, близьких вам людей, покажуть і проявлять себе. Ось побачите, ви мені ще напишете в коментарях, що так воно і вийшло. Насправді, мені б дуже хотілося, щоб ви мені частіше писали ваші коментарі, тому що я бачу, що вам дійсно подобаються мої гороскопи. І мені би дуже хотілося більше ваших коментарів з приводу того, що з вами відбувається. І мені б дуже хотілося почути дійсно ваші якісь ситуації, з якими ми можемо знову ж таки працювати. Робота, кар'єра і фінанси. Рибки, давайте дивитися. Дуже-дуже сумні карти насправді, тому що, знову ж таки кажу, буде дуже багато вам іспитів, життєвих іспитів, і з грошима також. Будуть серйозні проблеми з грошима, особливо люди, які брали кредити, будуть якісь серйозні ситуації, не дуже позитивні ситуації, пов'язані саме з банками. І знову ж таки, якщо ви планували брати кредит, то ні в якому випадку не беріть, якщо навіть ви не будете доїдати, бо ви ці кошти не повернете. Дуже, дуже важкий період в плані того, що ви кошти також, до речі, кошти також нікому в борг не давайте. В травні місяці це взагалі заборонено, навіть якщо це дуже-дуже близька мама, батько чи хто, ніколи не давайте. Якщо ви, ну, типа, якщо тільки ви не готові з ними попрощатися. Бо, скоріш за все, що ці кошти вам не повернуть. Якщо вам не шкода, можете спокійно віддавати. Але знову ж таки, я не просто так кажу, що шкода не шкода. Я кажу, що дуже погана енергетика зараз віддавати кошти. Чому? Тому що з вашого потоку, ось якщо ви віддасте комусь, позичите комусь кошти, навіть якщо просто віддасте, То є велика ймовірність того, що ця людина прив'яжеться енергетично до вашого фінансового потоку. А ви прекрасно, в мене вже всі розумні, ви прекрасно знаєте, що таке фінансовий поток, і знаєте, як його втратити дуже легко, і потім дуже важко відновити. Або за допомогою магічних якихось аспектів, або самостійно, але це ж знову ж таки кажу, це дуже-дуже важко. До речі, якщо ви втратили фінансовий свій потік і не знаєте, як його повернути, звертайтеся до мене, я завжди вам допоможу в цих питаннях. Але, звичайно, краще, щоб ви його не втрачали. Тому ви слухаєте мене, і я вам дуже багато чого рекомендую. І в цьому місяці я б на вашому місці все ж таки не робив отаких помилок. Дивимося далі. Ну, звичайно, дуже важкий буде період в відносинах по роботі з вашими або підлеглими, або людьми, з якими ви працюєте, або з начальством. Тобто дуже будуть важкі, напружений період. Готуйтеся до цього. Не треба, дивіться, якщо вам хтось щось намагається пояснити, не треба на це витрачати свою силу, енергію. Ви не зможете пояснити тій людині нічого, абсолютно. Це стосується, до речі, і стосунків, і всіх інших людей, які будуть вас оточувати в травні місяці. Але тут чітка така позиція, все ж таки, станьте в таку, знаєте, гармонійну, правильну позицію, що я ось от прям не хочу ніяких ситуацій, проблем, я не хочу виясняти нічого, ну і тому подібне. Тому що доказати їм, довести їм щось взагалі не буде можливості. Тому слухайте мої поради, і якщо ви все ж таки, навіть якщо у вас там начальник чи ваші якісь підлеглі будуть щось там підбуркувати, намагайтесь просто ігнорувати. І оцей ігнор призведе до того, що ви покажете свою силу Всесвіту. Бо взагалі вся життєва ситуація рибок – це боротьба з емоціями. Точніше, не те, що боротьба з емоціями, боротьба з зайвими емоціями. Тому пам'ятайте, що от якщо ви запитуєте, що мені таке зробити, щоб своє життя підняти на новий рівень, це в першу чергу навчитися контролювати свої емоції. Отже, здоров'я. Давайте дивитися на дуже важливий аспект. Я думаю, що здоров'я для рибок дуже-дуже-дуже важливе. Чому? Поясню. Бо рибки хворіють набагато частіше, ніж будь-який знак зодіаку. Так вийшло енергетично. Чому? Тому що саме нервова система, а вона, знаєте, з голови до п'яточок у нас, вона впливає на наш організм. І якщо порушення йде нервової системи, Ось тут якраз і є дуже серйозні проблеми. Тому ви постійно там намагаєтесь там якісь вітаміни попити, чи там цей магній, чи заспокійливі і все інше. Це, звичайно, дуже добре, і це б вам рекомендовано, а особливо в травні це буде дуже важко в тому плані, то, звичайно, і для деяких навіть і антидепресанти будуть корисні. Але, шановні мої любі, вчіться сприймати цей світ трошечки інакшим шляхом. Я знаю, що Всесвіт, знаєте, є в Всесвіті люди, які намагаються нас, знаєте, провокувати, перестати вірити в те, що існують якісь такі енергії, які дуже сильні. І я впевнений, що рибки це, і знову ж таки, це ж той самий знак, який несе дуже глобальну енергетичну історію. Це ясновидці, це люди, які мають дуже чітку позицію. Вони знають. Ви знаєте, у мене сестра риба, і я пам'ятаю, що коли от її обманути, ну от взагалі неможливо. От вона ось так тебе розкусить за 2 секунди. Бо вона бачить, вона знає, тобто вона не може пояснити, звідки то вона знає, але вона все бачить, вона все розуміє. Наче, знаєте, наче я навіть якийсь час боявся їй дивитися в очі я в дитинстві, бо я думав, що вона все знає, вона про мене все знає. І знаєте, і коли от ідеш зі школи там з двійкою, думаю, то ж розкаже мама чи не розкаже. І от в такій ситуації, таких ситуацій було, знаєте, дуже багато. Тому, рибки, користуйтеся своєю інтуїцією, але пам'ятайте, що будуть люди, які вас будуть принижувати саме із-за цієї інтуїції. І розказувати вам, наприклад, там була в мене ситуація, є в мене дуже гарна клієнтка, звичайно, це некоректно розповідати, але без всяких імен і тому подібне. Я думаю, що як приклад, ця людина, якщо мене навіть побачить, то вона не образиться. І чоловік її зраджував, але вона дуже сильний інтуїт, і вона ну, відчувала це, але він робив максимально все так, що типу, вона наче, ну, збожевільна. Тобто він її змушував вірити в те, що вона нічого не відчуває насправді, що все це брехня, що ніяких зрад не було. І ось коли вона, і причому вона до мене звернулася, я кажу, ну слухайте, ну я відчуваю, там є якісь зради. І ось коли вона до мене звернулася, і коли вона почула цю інформацію, каже, ну я відчуваю себе, наче як хвора якась. Я постійно, я не розумію, і він коли затримується на роботі, я знаю, що він з якоюсь іншою жінкою. Але я не можу це пояснити, я не можу це ніяким чином Ну от я йому кажу, що я відчуваю, що ти з іншою жінкою був. А він каже, ти сумасшедша. І коли все ж таки вияснилось, що все, що вона відчувала, все так і було, то вона зрозуміла одну просту істину, що рибок неможливо обманути. І те, що вони відчувають, на 100% правда. Тому я вас дуже прошу. Так, звичайно, я вам рекомендую пропити якісь там вітаміни по здоров'ю, звернути увагу саме на здоров'я і звернути увагу, до речі, на мало того, що на емоції, так ще і на воду в вашому організмі. Це вода, це лімфа і тому подібне. Тому і хочеться мені в більшості проговорити саме про ваше ментальне здоров'я. Тому бережіть його, будь ласка, довіряйте своїй інтуїції. Вона вас ніколи не обманює, і довіртесь мені, я в цьому знаю набагато більше, ніж хто-небудь. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви все ж таки будете дослухатися до мене. Не забувайте, що найкращим для вас подарунком травня стане ось такі неймовірні навушнички, які я буду розігрувати між своїх підписників. Тому обов'язково підписуйтесь, обов'язково. Ставте лайк і, звичайно, пишіть в коментарях будь-що. Напишіть, наприклад, ваші якісь історії, які у вас траплялися з вашим яснобаченням чи в щось в такому форматі. І маєте шанс виграти ось такі от неймовірні навушнички. І пам'ятайте, чим більше коментарів, тим більше шансів перемогти. Друзі, ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!